Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжуємо школу садівництва. Сьогодні я покажу, як я щеплю фундук на ведмежий горіх. Головна умова тут і строки, і спосіб зберігання живців. Живці у мене зберігаються в холодильнику. В цьому сезоні зберігав при плюс три градуси. Дивіться, нарізаю двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. З обох сторін я воскую їх і лежать, саме головне, не замотані в газету, не замотані в вологу тряпочку, нічого, просто ось так, отакий довгий мішечок поліетиленовий. Все складаю, підписую і замотую. За тиждень до щеплення витягую, просто відкриваю мішок, ротом оприскую трошки водичкою оці живці, знову замотую і ставлю в холодильник. За день до щеплення витягую з холодильника, просто стоять, прогріваються, не вимочую нічого, той вологи, який там було оприскано живці, достатньо. І ось сьогодні я покажу, як нащепити ведмежу ліщину фундуком. Ну і дев'яносто дев'ять відсотків приживання. Взагалі, раніше я старався чим скоріше це все діло робити у березні місяці, зимою. Скільки я не перепробував різних варіантів по строках, але найкраще взагалі не тільки по фундуках, а по всьому це коли йде активний сокорух, тоді і дуже добре йде приживання. Ось для порівняння. Тиждень назад, сім рівно днів тому, я пощепив уже перше щеплення робив, пару рядочків ведмежої ліщини. Ось бачите, була така брунька, і ось за тиждень брунька збільшилася в три-чотири рази. Що хочу знов сказати і повторитися, в попередніх відео я вже наголошував. Залишати лише одну бруньку, коротенький живець, верх замотаний і низ замотаний місце щеплення. Саме в такому варіанті найкраще йде приживання, тому що продавити потрібно лише одну бруньку, на це йде менше енергії, скоріше схвачується і дуже швидке гарне приживання. І потім активний ріст. Ну, зараз йдемо далі. От ще у мене залишився один рядочок, небагато. Ну, дивіться, саме основне, потрібно почистити стовбур на потрібну висоту. Взагалі-то фундук щепиться на висоті від шістдесяти сантиметрів і вище.
Просто виламуємо молоді, вони легко виламуються на, до потрібної висоти. Ось таке, бачите, вже наскільки активно багато зелені. Сокорух дуже активний. І саме в цю пору, і не раніше, йде найкраще приживання. Зрізуємо верхи на потрібній висоті. Ось так, пеньочки готові. Минулого разу зробив помилку. От тут, де у мене розходиться на два або на три, я щеплю декілька сортів. І ось я верх не обрізав, ось цей. І ця брунька практично зовсім не підросла. Вся енергія йшла на цей ріст. Якщо перещеплюєте деревце, то обов'язково відразу увесь. Усі-всі пагони зрізайте. Далі рівняємо верхній зріз, щоб він був гладенький, без цього. Ось так, бачите, навскіз порядка два сантиметри. Від двох до трьох зазвичай роблю. З однієї сторони зарізуємо живець, брунячка зверху замотана. І робимо прорізь. На ведмежому горісі таке є пробкове наростання зверху. Воно також не, не мішає. Легенько ножиком, кінчиком робимо місце, куди вставляти, вставити живець. І підтримуючи, легенько, повільно вставляємо. Ось так, з цієї сторони краще видно. Бачите, запихуємо не до кінця, так, щоб два міліметри залишалося зверху. Це допоможе зарости, скоріше зарости оцей пеньочок. І замотуємо знизу до верху. Як бачите, ось і все, немає нічого складного. Тож усім успіхів і міцного здоров'я. Все буде Україна!